Сильвестр Сталлоне.
Петро П'яточкін.
Кіану Рівз.
Наталка Денисенко.
Ну, погоди.
Баба Яга.
Стас Бухман.
Олена Кравченко. Навіть не знаю.
На танку. На мітлі. Машина.
На коні. На коньках.
На автобусі, на машині. Самі приїжджають на мопедах, на скутерах, на велосипедах.
10 хвилин.
Воно вже є.
Джеймс Бонд.
Тарас Цимбалюк.
Артем Пивоваров.
Тараса Цимбалюка. Богдан Ступка.
Пеле.
Щоб всі діти гарно навчалися і слухали вчителів.
Була куртка, бо
Боходович.
Бути присутньою на весіллі.
Макарони з м'ясом.
Переглядати цікаві фільми.
Весело, круто.
Я не знаю, яке це зло, це дуже поганий спосіб життя, тому що він руйнує життя.
Швидше закінчилась війна.
Перемога.
Закінчення скоріше війни.